Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам відгадати загадку про свято, яке до нас наближається. Слухайте уважно. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято дивне і нове, свято гарне зимове. Скоро, скоро на поріг завітає. Так, Новий рік. Правильно, дітки, зовсім скоро настане свято Нового року. А яке це свято? Воно веселе, яскраве, радісне. А яке деревце прикрашають до Нового року? Так, дітки, правильно, звісно, ялинку. Дітки, а до нас у гості завітав хлопчик-грайлик, і він зовсім не знає, чим можна прикрасити ялинку. Тому пропоную гру. Якщо я правильно називаю предмет, яким ми прикрашаємо ялинку, ви кажете «так» і хлопаєте у долоньки. Якщо я кажу невірно, тоді ви кажете «ні» і тупаєте гучно ніжками. Почали!
Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Так. Є блискучі кульки? Так. Срібненькі бурульки? Так. Льодяні бурульки? Ні. Варені цибульки? Ні. Колючки зелені? Так. Банки із варенням? Ні. Є сніжок із вати? Так. Драні чоботята? Ні. Дощики, прикраси? Так. І котлети з м'ясом? Ні.
Молодці, дітки, впорались. Тепер пропоную, давайте і ми прикрасимо ялинку. Подивіться, у нас є така гарна, пишна, зелена, колюча ялиночка. Ми будемо її прикрашати і називати той предмет, чим прикрашаємо.
Дітки, що це? Так, це кулька. Яка вона? Червоного кольору, кругла, блискуча. Давайте вчіпимо її на ялиночку. Ось сюди. А це що, дітки? Та це ж ліхтарик. Який ліхтарик? Прямокутної форми, рожевий, гарний, яскравий. Почіпимо і його на нашу ялиночку. Ось сюди. А це що з'явилось? Та це ж бурулька. Бурульками іграшковими також прикрашають ялинку. Яка вона? Срібляста, блискуча, довга, гостра. Я хочу сказати, дітки, що з цією іграшкою потрібно бути обережними і дуже тихенько вішати її на ялиночку. А це що, дітки, за прикраса з'явилась? Так, це намисто. Яке намисто? Довге, блискуче, яскраве, різнокольорове. Воно має різні намистинки. Подивіться, одні кругленькі, а інші довгенькі. Давайте прикрасимо ним нашу ялиночку. Дітки, а це що? Так, це дзвіночок. Який дзвіночок? Золотий, блискучий, дзвінкий, дуже яскравий. Почіпимо і дзвіночок на ялиночку. Ось тут. Дітки, а це що? Так, це сніжинка. Яка вона? Пухнаста, блакитна, ніби мереживна. Давайте почіпимо сніжинку на нашу гарну ялиночку. Дітки, остання прикраса для ялинки. Що це? Так, це бантик. Який він? Яскравий, пишний, червоний. Почіпимо його на верхівку нашої ялиночки. Подивіться, як гарно. А зараз, дітки, послухайте, як звірята в лісі прикрашали свою ялинку.
В лісі випав білий сніг. Наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби і шишки. Ведмежатко пряники і смачні медяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла.
Дітки, сподіваюсь, вам сподобався віршик про підготовку до Нового року у лісі. Адже ви знаєте, що до Нового року, окрім ялинки, готувати потрібно ще подарунки. Тому пропоную вам гру, яка називається «Що у подарунковій коробці?».
Що в нас в цій коробці? Як ви думаєте? Тут ялинкова куля. А тут що? Зірочка. А що видніється з цієї коробки? Свічечка. А тут сніжинка. А це що таке? Це медовий пряник у вигляді чоловічка. А це? Це сніговичок.
Дітки, ви молодці, тепер хлопчик-грайлик зрозумів, як потрібно прикрашати ялинку. А ви пам'ятаєте, чим можна прикрасити ялинку? Давайте ще раз назвемо: кульками, дзвіночками, ліхтариками, бурульками, бантиками, сніжинками та зірочками, а також намистинками. Дітки, ви молодці, дякую вам за увагу і вітаю з прийдешнім святом Нового року!